Друзі, усім привіт! Мене звати Володимир Паляниця, я радий вас вітати на моєму каналі, де ми з вами спілкуємось про фотографію. Деякий час назад я зробив відео, як обрати свій перший фотоапарат, і розповів про критерії, за допомогою яких ви зможете класно вибрати саму свою першу камеру. Але дуже багато коментарів ви написали з питаннями, який все ж таки взяти фотоапарат. Тому сьогодні я вирішив записати це відео і поспілкуватися з вами на цю тему. А перед початком, друзі, я хотів би вам нагадати, що ви підписувались на канал, також ставали спонсорами мого каналу, в посиланню я залишу, а також в шапці каналу там є Buy Me a Coffee, де ви можете підписатися. Я вам буду дуже сильно вдячний, це також допоможе дуже сильно просуванню цього каналу. Також нагадую, що ви не забували донатити на З С У, і ми разом будемо приближати нашу перемогу. Отже, розглянемо, які взагалі є фотоапарати. Є зеркальні фотоапарати, є беззеркальні фотоапарати. Смартфони, мильнички і тому подібне я трогати не буду, тому що вони зараз не такі актуальні і, в принципі, в багатьох смартфонах камера непогано йде. Але я затрону тему саме на рахунок зеркальних фотоапаратів та беззеркальних фотоапаратів, тому що вони йдуть більш професійні і за допомогою них ви можете робити гарні знімки. Кожні з цих камер мають свої переваги і мають свої недоліки. Що стосовно дзеркальних камер, вони відомі своєю якістю зображення та можливістю змінювати об'єктиви. Також вони ідеально підходять для різних умов зйомки, але є один нюанс: вони доволі великі і важкі. Бездзеркальні камери. Це нове покоління фотоапаратів, які об'єднують в собі високу якість зображення та компактність. Вони легенькі, вони зручні, ну і відповідно вони також мають можливість змінювати об'єктиви. Єдине, що вартість їхня може бути трішки вище порівняно з дзеркальними, але за бездзеркальними камерами це йде майбутнє. Тому зараз багато хто саме ними користується, і я думаю, що з часом майже всі перейдуть на саме бездзеркальні фотоапарати. Отже, який обрати взагалі свій перший фотоапарат? Вам потрібно визначитись декількома пунктами. Перше – це бюджет. Визначте свій бюджет, оскільки це буде одним із ключових критеріїв. Далі це використання. Вам потрібно зрозуміти, для чого ви будете використовувати свою камеру. Чи це будуть якісь спортивні заходи, чи пейзажі, чи ви будете фотографувати весілля, чи ви будете фотографувати звичайні портрети. Наступне – це виробник. Визначте, який фотоапарат ви хочете більше. Чи це будуть Нікони, чи це будуть Sony, чи це будуть Кенони. І останнє – це функціонал фотоапарату. Майже в усіх стареньких фотоапаратах немає багатьох функцій, які є в більш новіших. Тобто це може бути Wi-Fi, може бути Bluetooth, кількість мегапікселів та інших функцій, які вам можуть знадобитися. Топові фотоапарати, які зараз є, це Нікони і Кенони. Це два таких варіанти, які підійдуть для будь-кого, і в них є різні моделі, тому можна вибрати фотоапарат, який найбільше підійде саме вам. Якщо взяти Нікони, наприклад, для тих, хто хоче купляти тільки свій перший фотоапарат, це можуть бути Нікони ді триста, з якого я починав. Які плюси?
Це він легенький. За допомогою цього фотоапарату ви зможете нормально наловчитися. І потім після нього ви можете переходити вже далі, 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 далі на більш дорожчий, на більш кращий сегмент. Потім йдуть повні кадри і так далі. Якщо стосовно Кенонів, рекомендую вам починати саме з Canon п'ятсот п'ятдесят D і вже так і далі йти вище. Тобто п'ятсот п'ятдесят D, шістсот D розглядаєте, сімсот D, сімсот п'ятдесят і так далі. Тобто оці от стартові позиції, за допомогою яких ви зможете почати класно фоткати, ну, навчатися класно фоткати, і згодом вже, відповідно, ви зможете робити дуже круті фотографії. Основний нюанс в цих фотоапаратах який? Вони йдуть кроп, тобто картинка буде звужена, але в ціні вони йдуть набагато дешевші, ніж повний кадр. Я починав з Нікон ді триста, це йде кропнутий, він дуже дешевий, він зараз в районі трьох-чотирьох тисяч гривень коштує, я купляв його за шість, якщо я не помиляюсь. На ньому я відточив якби свої навики, в принципі, зрозумів, як потрібно фотографувати, зрозумів по функціоналу, і також паралельно я якби розглядав інші типи фотоапаратів. По якості зображення Нікони класні, сперечатись не буду, але єдине, що в них картинка, тобто в самому фотоапараті картинка яскрава, але коли ви переносите фотографії на ноутбук чи комп'ютер, вона стає трошки сіроватою. Наскільки я знаю, в Canon такої проблеми немає, і в Canon одразу фотографії насичені, різкі, там краще. Також в Canon плюс який, тому що якщо ви будете знімати відео, то в Canon також краще йде картинка в самому відео і краще йдуть відповідно самі фото, фотографії. Sony більш, більше спеціалізується саме на відео, але багато хто також їх використовує як фотоапарат. Тому якщо ви хочете знімати відео і фоткати, я вам рекомендую глянути все ж таки на Sony і на Canon. В Sony це починаючи від А шість сто, шість триста, шість п'ятсот і так далі, поїхали вище. Самий топовий варіант в Sony це йде Sony А сім три, здається, але вона, ну, вже в районі, здається, сімдесят тисяч коштує. Тому потрібно трошечки назбирати грошенят. В Canon самий такий топ це зараз Canon R, R п'ять, R шість. Це беззеркальні фотоапарати, які йдуть і з чотири ка відео, і в них буде ідеально, ідеальна картинка сама по фото. В Nikon, якщо роздивлятись Nikon, це лінійки Z. зет один, зет два і зет три. Це також бездзеркальні фотоапарати. Також відео йде чотири ка. По стабілізації там буде який нюанс, воно залежить від об'єктива. Да, сама тушка вона також роль грає, але основа йде в об'єктиві, тому що якщо об'єктив іде без внутрішньої стабілізації, то відповідно у вас картинка сильніше трястись. Якщо об'єктив іде зі стабілізацією, сама картинка буде більш плавнішою. Воно класно як і для фоток, так і для відео. Так, стосовно повних кадрів. На Nikon це йде Nikon ді шістсот десять, дуже популярний Nikon ді сімсот п'ятдесят, але він в районі тридцяти тисяч коштує. Якщо взяти Canon, Canon п'ять ді Mark два, Mark три, Mark чотири, шість ді, шість ді Mark два і там вже ар пі, R, R, R п'ять, R шість і так далі. По цінах там вже починаються від тисяч п'ятнадцяти і вище. Тому, друзі, чисто моя така рекомендація. Я вам рекомендую починати з більш простіших, більш бюджетних фотоапаратів і вивчати саму основу фотографії, тобто розібратися саме з налаштуваннями вашого фотоапарату, потім вивчати композицію, вивчати світло, щоб ви могли вже на такі дешеві бюджетні фотоапарати робити дуже класні фотки. Це сама основа. Потім ви вже переходите на більш дорожчу техніку, на більш кращу техніку, якість знімків буде набагато краще. І це йде великий плюс. Але якщо у вас дозволяє бюджет, і ви точно впевнені, що ви будете фотографувати і хочете цим точно займатися, то я рекомендую все ж таки починати з бюджетного, але з повного кадру. Так як я казав, це Нікон D шістсот десять, якщо Canon, це починаючи від Canon п'ять D Mark два. І дивіться об'єктиви. Об'єктиви, самий універсальний об'єктив для Canon це йде двадцять чотири сімдесят. На двадцять чотири міліметри у вас буде більша картинка. Якщо у вас іде сімдесят, картинка буде поменше. Це зум об'єктив, і ви відповідно можете приближати і віддаляти. Якщо ви хочете фотографувати чисто людей, там звичайні портретики в студії, ви можете купити п'ятдесят міліметрів, це буде ідеально. Там дуже м'ягенька картинка, для портретів воно ідеально підходить. В Ніконах точно така сама технологія. І в Sony точно така сама технологія. Тому по об'єктивах ось такий от варіант. Якщо ви хочете фотографувати пейзажі або спортивні змагання, то вам потрібно телеоб'єктив. Він іде здорова така байда, і вам потрібно буде трішечки на нього витратити гроші, бо вони доволі таки дорогі. Але дуже великий плюс, тому що в них іде двісті там, міліметрів, сто п'ятдесят — двісті міліметрів, вони дуже близько приближають, і ви зможете фотографувати з дуже-дуже-дуже далекої відстані. Також, якщо ви визначили вже з вашим фотоапаратом, який ви хочете придбати, то ви зможете переглянути моє відео, буде за вспливашкою зверху, і я там детально пояснюю про основні критерії, як купити якісний фотоапарат і не попасти на дуже вже такий беушний, задрипаний і тому подібне, якщо ви будете брати БУ. Якщо ви будете брати новенький, відповідно, у вас буде гарантія і все класно. Тому, друзі, це всі ось такі основні моменти, про що я хотів розповісти. Я вам дуже вдячний за перегляд, тому не забувайте підписуватись на канали, тицяйте лайки, пишіть коментарі, якщо будуть якісь запитання, без проблем пишіть мені, я вам все відповім, я стараюсь відповідати на всі-всі-всі коментарі. Тому дякую вам за увагу, до скорих зустрічей і гарних вам фотографій.